Вправа шістсот двадцять три. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Отже, в першому завданні у нас є зліва складний вираз, розкриваємо дужки, х множимо на два ікс мінус п'ять. То ми записуємо, що це потрібно х помножити на два ікс, додати, і х потрібно помножити на мінус п'ять. Ну і віднімаємо х у квадраті. Це дорівнює. Справа у нас два буде відняти, ну а зараз виконуємо множення. Х мінус один спочатку множимо на два. Це буде х, що множиться на два, додати мінус один ми також множимо на два. Додати. Ну і х мінус один множимо на мінус х, то це буде х, що множиться на мінус х. І додати мінус один ми множимо на мінус х. Є? Ну що ж, виконуємо множення. Справа х помножити на два ікс, це буде два ікс у квадраті. Х помножити на мінус п'ять, це буде мінус п'ять ікс. Мінус х у квадраті. Це дорівнює два відняти. Відкриваємо дужки. Х помножити на два, це буде два ікс. Мінус один помножити на два, це буде мінус два. Х помножити на мінус х, це буде мінус х у квадраті. Мінус один помножити на мінус х, це буде плюс х. Є? Ну що ж, дивимося, чи є подібні доданки. Зліва два ікс в квадраті і мінус х у квадраті. Справа у нас є два ікс і плюс х. Ну що ж, два ікс в квадраті мінус х у квадраті це буде один ікс в квадраті або просто х у квадраті. Мінус п'ять ікс записуємо. Це дорівнює два відняти. У дужках два ікс плюс х це буде три ікс. Тоді відняти два і мінус х у квадраті. Є? Ну що ж, розкриваємо справа дужки, перед якими знак мінус. То ми записуємо, що це дорівнює х у квадраті мінус п'ять ікс. Це дорівнює два. У дужках було три ікс, стане мінус три ікс, бо перед дужками знак мінус. Було мінус два, стане плюс два. Було мінус х в квадраті, стане плюс х у квадраті. Є? Ну що ж, бачимо, що тут у нас є два і ще два. То це буде два плюс два, чотири. Зводимо подібні доданки, то ми записуємо, що це буде х в квадраті мінус п'ять ікс. Це дорівнює. Отже, я спочатку напишу мінус три ікс плюс х у квадраті, а потім два плюс два це чотири. Є. А зараз переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Було мінус три ікс, стане плюс три ікс, було плюс х у квадраті, стане мінус х у квадраті. То пишемо х в квадраті відняти п'ять ікс Потім було мінус три ікс стане плюс три ікс. Було плюс х в квадраті справа, а зліва буде мінус х у квадраті. І це дорівнює, залишається чотири. Є? Так, тут у нас також є подібні доданки. Отже, у нас є х в квадраті і мінус х в квадраті. Ця сума дорівнює нулю. І є у нас тоді наступне це мінус п'ять ікс і плюс три ікс. Ну що ж, мінус п'ять ікс плюс три ікс це буде мінус два ікс. Виходить, дорівнює чотири. Щоб знайти х, потрібно добуток чотири поділити на відомий множник на мінус два. І записуємо, що х тоді дорівнює чотири поділити на мінус два, це буде мінус два. Є? Записуємо відповідь. Отже, відповідь до першого завдання. Корінь у нас число мінус два. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас громісткий вираз, два ікс в квадраті записуємо. Відняти. Ну і виконуємо множення. Х плюс один множимо спочатку на х. Це буде х, що множиться на х. Додати. І один множимо на х. Далі х плюс один множимо на дев'ятнадцять, то ми пишемо плюс х помножити на дев'ятнадцять. І плюс один, що множиться на дев'ятнадцять. Це дорівнює. Справа х плюс три спочатку множимо на х. Це буде х, що множиться на х. Далі плюс три, що множиться на х. Далі х плюс три множимо на мінус два. Це буде плюс х ми множимо на мінус два. Додати і три ми множимо на мінус два. І додати вісім. Є. Виконуємо множення два ікс у квадраті мінус. У дужках х помножити на х це буде х у квадраті. один помножити на х це буде х. Х помножити на дев'ятнадцять це буде плюс дев'ятнадцять ікс. Х помножити на дев'ятнадцять, так. І один помножити на дев'ятнадцять це буде плюс дев'ятнадцять. Це дорівнює. Х помножити на х це буде х у квадраті. три помножити на х це буде плюс три ікс. Х помножити на мінус два це буде мінус два ікс. три помножити на мінус два це буде мінус шість. І плюс вісім. Гаразд. Тоді зводимо подібні доданки. Справа у нас є х і плюс дев'ятнадцять ікс. Ну а зліва у нас є три ікс і мінус два ікс, а також є мінус шість і плюс вісім. Ну що ж, залишиться два ікс у квадраті мінус. У дужках у нас буде х у квадраті. Х плюс дев'ятнадцять ікс це буде плюс двадцять ікс. Плюс дев'ятнадцять. Це дорівнює. Справа буде х у квадраті. три ікс мінус два ікс це буде один ікс або просто х.
Мінус шість плюс вісім це вісім мінус шість, це буде два. Є. Розкриваємо зліва дужки, перед якими знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний, буде два ікс в квадраті. Було в дужках х в квадраті, стане мінус х в квадраті. У дужках було плюс двадцять ікс, стане мінус двадцять ікс. У дужках було плюс дев'ятнадцять, стане мінус дев'ятнадцять. Це дорівнює, переписуємо праву частину х в квадраті плюс х плюс два. Ну що ж, тоді дивимося, чи є в нас подібні доданки. Тут у нас є подібний доданок два ікс у квадраті і мінус х у квадраті. два ікс в квадраті мінус х в квадраті це буде х у квадраті. Так, мінус двадцять ікс мінус дев'ятнадцять дорівнює х у квадраті плюс х плюс два. Переносимо подібні доданки. Отже, дев'ятнадцять переносимо право, мінус дев'ятнадцять праворуч, а х у квадраті і плюс х ліворуч. Тоді у нас буде х у квадраті мінус двадцять ікс. Так, далі справа було х в квадраті, зліва буде мінус х у квадраті. Справа було плюс х, зліва буде мінус х. Це дорівнює два було. Мінус дев'ятнадцять було зліва, справа буде плюс дев'ятнадцять. Є. Отже, тут ми бачимо, що в нас є х у квадраті і мінус х у квадраті. Ця сума взагалі дорівнює нулю. Їх можна викреслити. Ну і залишиться у нас мінус двадцять ікс і мінус х. То ми пишемо, що мінус двадцять один ікс це дорівнює два плюс дев'ятнадцять це двадцять один. Є? І як знайти х? Х тоді потрібно добуток двадцять один поділити на відомий множник на мінус двадцять один. То х у нас тоді дорівнює буде мінус двадцять один на двадцять один це один. Отже, х дорівнює мінус один. Записуємо відповідь. Отже, до другого завдання корінь у нас мінус один. Є?